Це перше, що спало на думку, це якраз те, що ми бачили провокації з приводу Білорусі і усілякі механізми, щоб підставити Луку під війну, це перший момент. От, максимальний. Типу, а другий момент, слухайте, ну я вже дивилася це питання і на іншому каналі, і просто, типу, ну, о Боже, Путін знову вдався до ядерного шантажу. Не може бути, ніколи такого не було, і от знову, розумієте? Ну, типу, ви ж розумієте, що це повністю порушення усього права, я маю на увазі світового, да? А ще це да, такий гарний, красивий плевок в обличчя Китаю. Тобто, як і згадати і без того погані відносини з Сі, Путін не знайшов кращого варіку, окрім ядерного шантажа. Бо вони ж там підписували на 5 ядерних країн, ну, збиралися ж, обговорювали цю тему. А тут він бере і проти мирного плану Китаю, що прописано у них в одному із пунктів, викатує, що ми віддамо на хранення ядерну зброю на території Білорусі, причому, ну, що це незаконно ні з яких сторін. Ну, тобто, ну, так про яку допомогу китайців тоді взагалі може бути йти мова, тому що ти просто плюнув всі у морду, який у тебе не так давно був, і ти йому в ножки кланявся. Ну, типу, коротше, дід знову поплив кукухою і ще раз, да, з кінцями, і намагається грати на всі гроші, ва-банк, шантажує. Ми ж всі прекрасно розуміємо, що це нічим не закінчиться. Ну, нічим це не закінчиться. Хто все ще переживає за ядерні гриби та апокаліпсис ядерної зими, ні, друзі, достатньо механізмів у світі для того, щоб цього не допустити, ну ніяк.
В мене щодо переміщення що-то такое. Ну, типу, або не так швидко, або взагалі.
Взагалі, я дуже ставлю під сумнів факт.
То, що ми вагітні цією ідеєю, да, але щодо переміщення, у мене карта мира, вона, в принципі, перевернута.
Так.
Тобто, навряд чи ми добиваємося якихось результатів в цьому питанні.
Ну, в мене також, в мене до дій ми не переходимо у кінцевому якби випадку. Ми це все проходить по карті ностальгія, розумієте? Це от ностальгія просто. Ми ностальгіруємо по былым временам, коли ядерний шантаж працював. У мене взагалі питання, чи щось хтось кудись перемістить в принципі. От. І, ну, типу, чи дойде воно взагалі до якогось переміщення. От і все. Тобто я взагалі ставлю це під питання.
Оця історія. І тут, випливаючи з цього, ця історія з них, з їх оцим, що вони там на білбордах показують, ну, на случай ядерної війни і так далі, це може бути одною з штук шантажа. Тобто, дивіться, ми тут уже всерйоз, це все, коротше, будемо тут переміщати, не знаю, там строїти, треба ж построїти ще щось, щоб та ядерна зброя там зберігалася, не знаю, якісь бункери, все таке.
От, і по-друге, підкріпимо цим шантажом, що ми в нашій країні, значить, робимо попередження, що в случаї ядерної війни. Тобто, поки що, я думаю, поки що це гра, в принципі,
Фальш. Ну, це фальш.
на люди, знаєте, да, гра на люди, і це саме інформаційна штука.
Да.
Поки що. Як мінімум. А куди воно заведе того Путіна далі, його клепка, оце теж питання.
Так, Китай. Китай.
А, точно. Відносини з Китаєм.
Китай, да, як зміняться зараз відносини з Китаєм?
Я казав, що Китай задумається.
<laughs> Блін, вже третій раз, коли я подібні питання дивлюся, в мене одна і та сама карта. Ми тут усілися на лева, облокотилися на нього і не зважаємо на те, що то лев, да, або він позиціонує себе як лев, ми на нього схилилися і все. Тобто Сі, як, умовно кажучи, отак от приліг на Ерефію, і ви нічого не зробите, так і лежить на ній. І єдине в мене випадає, не знаю, як у Євгена зараз він розкаже, в мене випадає, що перемовини усі за спиною Росії йдуть вовсю. Тобто тройнічок там точно є. Ну, типу, там з кимось Сі ще чітко, конкретно домовляється, більш вигідно, ніж він побалакав там.
Угу.
Мгм.
Цікаво. От, у мене, в принципі, то саме, тільки з поправочкою того, що я трошечки, умовно кажучи, задумався, я трошечки таки стою трошки в стороні і думаю: Галя, що це? Галя, хто це? Галя, як це вообще? Знаєте, тобто я трошечки задумався, і я трошечки свою політику, умовно кажучи, змінюю, але як би це вам висловити, я навіть не знаю. Знаєте, того, чого ми, мабуть, чекаємо, скоріш за все, не буде, да? Щоби цей Сі кинув Ерефію, сказав: "Ой, ідіть ви під три чорти" і так далі. Ні, скоріш за все, Сі вже якщо вложив, то ми дождемося. Дождемося, коли з того льва можна вже буде забрати то, що нам треба. От, тобто, сказати, що він їх кине, ні, я не скажу. Сказати, що буде, ну, якась підтримка все ж таки, вона буде, тільки якось саме відношення до цього льва, назвемо так, да, буде дуже, дуже, дуже іншим, дуже іншим. Ми робимо вигляд, що ми тебе приймемо, але в мене тут такий рицар з кубком.
Мгм.
Тобто ми або комусь розкажемо, що ти тут, ото тут, оця людина, короче, і щось происходит, і типа из ряда вон выходящего. Тройка мечей. Тобто ми зільємо інформацію, де він може бути, або куди може ще передвигатися, якимось хитрим образом, скоріш за все, Путіна або зіллють, або підставлять. Щось таке.
Ну, в мене дуже щось схоже випадає.
В случаї.
Тобто у Путіна домовленості з Сі про політичне убіжище, можна так сказати, воно дійсно є, я про це домовився. Але план гівно. Він йде не за планом. Це типу реалізація цього плану, по-перше, вона проходить по перевернутому дияволу, порушення контрактів, да, про які йшла мова. По-друге, вона приводить до дев'ятки мечів у разі намагання реалізації цього плану. Тому да, там всі політичне та убіжище може і дасть, а от питання в тому, чи встигне він взагалі, наприклад, до Китаю доїхати, долетіти, доповзти, чи про це будуть знати всі, що він туди зібрався і будуть діяти. Ну, коротше, типу, дуже хитра, якась хитра історія. Да, вони та домовилися, тільки то, да, знаєте, да, обіцянки цяцянки, оце от в таку.
Знаєш, цей буде летіть, всі скажуть, тобі треба зробити пересадку на інший самоліт в країні, яка може тебе арештувати, всі такі: "Алло, <laughs> зараз буде, підганяйте ОМОН".
<laughs> Та він, скоріш за все, не доживе.
Ну, ні, звісно.
Він просто, скоріш за все, не доживе просто.
Або не доживе, або все ж таки, якщо і доживе і скористається цим шансом, то його, скоріш за все, просто якось видадуть і якимось дивним чином все ж таки кудись його запроторять.
Да, там щось, коротше, все одно щось буде не так, як домовилися. Не так сталося, як гадалося, все одно.
У астрологів, скоріш за все, просто рак до льва стає, господи. Простий, ну, умовно кажучи, я в тому не розуміюся, там, навірно, просто якісь кудись планети, там знаки і так далі двигаються, і їм не нравится. Правда. О, в мене луна випала, кстати.
Я не скажу, ну, із того, що в мене випадає на 20 квітня, випадає правосуддя. Це прийняття важливих правосуддя, ну, як у нас уже з вами купу разів випадало, на прийняття важливих рішень, дуже важливих, серйозних моментів по правосуддю. Тобто це знову питання чогось світового, масштабного, об'ємного і всяка така історія. Єдине, що в мене випадає, це ризик із повітря в ці числа, тобто по вісімці жезлів, да? І якась для нас, можлива, не зовсім приємна ситуація. Єдине, я тут не можу точно сказати, чи це саме про фронт, чи не про фронт, пов'язано з вісімкою мечів. То коли ми в певних рішеннях, да, чи в прийнятті рішень, чи зрушенні якихось питань, ми якби трохи з вами зажаті, да, тобто ми не маємо змоги кудись рухатися або щось не так іде, як нам треба. Але я не скажу, що це якась катастрофа, знову ж таки, там ядерні удари і щось жахливе, і щось неймовірне. Обстріл можливий, якийсь неприємний, так скажімо, обстріл, який дійсно може створити якогось певного лиха на якийсь час, так дійсно знову ж таки може бути. Дата може бути напружена на 20-те, тому що На 20 квітня в астрології, коли є певні, да, пункти по планетах, ми бачимо напругу, але ще не факт, що ця напруга буде, ну, да, тобто це може бути кульмінацією, яка не стається у 20 квітня, а вилазить пізніше, тобто і певний процес запущений. Ну, коротше, така історія. Я поки такого прям катастрофічного 20 квітня нічого не бачу, такого, що прямо із ряда вон виходяще, понимаєте, блін, от прям, щоб совсем капець.
Угу. Кайне, що бачите ви?
Да. Поки що дійсно, да, але в мене падає луна. В мене падає луна, скоріш за все, може бути щось, як Олександра казала, що щось неприємне, правда, щось неприємне, щось може готуватися, але може готуватися отак. Тобто в якийсь момент ми, скорше за все, знаєте, про це ще поки що не думають. То, що може вилізти, про це ще, скоріше за все, може не думають, тому що мені йде прямо так, прям щелчком. От, це по-перше. По-друге, щось досить негарне в наш бік, стопудово, як я люблю казати, звісно, щось може бути, правда, тому що у мене тут перевернуте колесо фортуни, і у мене тут перевернутий меч. Це може стосуватися дійсно або все ж таки обстрілів, або все ж таки, ну, ми наносимо якісь увечья, да? Це може стосуватися обстрілів, або це може стосуватися дійсно фронту. Може стосуватися якихось домовленостей, може ми щось не отримаємо обіцяне в ці дні, в ці моменти, або ми про щось не змогли договоритися по рицарю Пентаклів. Ми не змогли дійти, перевернута десятка ще кубків, якоїсь згоди до чогось. Але трошки пізніше ми до цього доходимо. А от, тому тут можуть... Я підтримую Олександру, я не бачу ядерних ударів, грибів, смертей, прям дуже от таких от, якби могло б бути за собою ядерка, але можуть бути дійсно, скоріш за все, там дійсно щось, якісь планети не так стали, і просто оцей людський фактор, просто дійсно він зіграє якусь свою роль, там, не знаю, не виспалися, не домовилися і так далі. Да? Не виспалися, погане настроєння, давайте їм зробимо якусь каку. От, отаке, ну, щось такого серйозного, ну, не бачу поки що.
То може це і не обов'язково в Україні буде, то може в цей день якісь катаклізми серйозні будуть десь по
Нефіг
Дуже може бути.
планеті.
вообще, ні, дуже може бути. Просто сама планетарна тема, це взагалі, ну, 20 квітня, якщо воно виходить якимось напруженим планетарно, то це стосується не тільки нашої держави. Може, там раптом метеорит упаде саме на Московію, раптом і знесе її раптово, і, звісно, може для когось то горе, для нас свято буде народне, і ще один вихідний в календарі. Ну, тож, ну, коротше, тобто, ну, ця дата може програтися не скільки для України, скільки для світу взагалі.
Да, до речі, да. Може, чуєш, може впаде метеорит, знесе Росію, там буде море, і ми ще будемо туди їздити, у нас тут недалеко.
<chuckles>